Для координації дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Подільської міської ради та контролю за їх діяльністю восьмого липня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. У нараді взяли участь керівники відповідних структур міської ради та комунальних установ. Засідання розпочалося зі звіту Олега Албанського щодо військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні залишається спокійною і під контролем. Проводяться заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Керівники комунальних підприємств та установ громади прозвітували про роботу своїх підрозділів. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул повідомив, що підприємство працює в штатному режимі без збоїв. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей доповів, що роботи із заміни ділянки тепломережі у мікрорайоні Черемушки майже завершені. Підприємство готує обладнання до зимового періоду. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний зазначив, що підприємство проводить превентивні дії для попередження пожеж на сміттєзвалищі, які виникли минулого тижня через тривалу високу температуру повітря. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький поінформував, що підприємство працює у штатному режимі без збоїв. Ведуться переговори з обласною адміністрацією щодо виділення устаткування для світлофорів, щоб забезпечити їх роботу незалежно від наявності електропостачання. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак повідомив про проведені рейди з виявлення порушень санітарних норм, попередження власників магазинів щодо необхідності наявності сміттєвих урн біля торговельних об'єктів, перевірку безбар'єрності у соціальних закладах громади та усунення захаращення міста будівельними матеріалами. Також було надано інформацію щодо інших сфер життя громади. Керівник Подільського центру надання адміністративних послуг Інга Качковська прозвітувала про роботу з наявними реєстрами та обслуговування клієнтів центру, а також про обслуговування військовозобов'язаних з оновлення даних. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про відновлення роботи програми трекінгу міського транспорту. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень щодо вирішення актуальних питань.